У японських префектурах Ібаракі і Тотігі, де повінь затопила будинки, триває порятунок сотень людей. У цих двох найбільш постраждалих від води регіонах загинули щонайменше двоє людей і 25 вважаються зниклими безвісти. Щонайменше 27 людей травмовані, восьмеро з них серйозно. В районі міста Йосо, де вийшла з берегів річка, багато людей були змушені провести ніч на дахах будинків в очікуванні допомоги. Компанія Apple презентувала збільшену версію планшетного комп'ютера iPad, оновлену телевізійну приставку, а також новий мобільник iPhone, який може розрізняти силу натиску на екран. Компанія каже, що більший екран в iPad Pro підходить для виконання робочих завдань, відеоігор, а також монтування та перегляду фільмів. Час, витрачений на дорогу до роботи, має вважатися частиною робочого дня. Таке рішення прийняв Європейський суд, повідомляє Індепендент. Європейський суд постановив, що працівники без постійного офісу повинні отримувати плату за час таких поїздок, тоді як в даний час вони не мають права це робити. Це може означати, що компанії, які наймають таких працівників, як електрики, монтажники, соціальні працівники і торгові представники, можуть порушувати правила ЄС щодо робочого часу, якщо вони вирішили відмовитися від регіонального офісу. Президент України Петро Порошенко в черговий раз підкреслив, що не буде вести жодних переговорів з бойовиками і терористами. Про це Порошенко заявив в інтерв'ю у програмі «Прайм-тайм» на Першому національному. Порошенко заявив, що раніше йому намагалися нав'язати переговори з лідером бойовиків Олександром Захарченком та Ігорем Плотницьким, проте вирішив, що не буде вести переговори з ними лише тому, що радять деякі доморощені політикани. Підписано меморандум про співпрацю в сферах енергоефективності, енергозбереження та відновлюваної енергетики між Держенергоефективності та Словацьким інноваційним енергетичним агентством. Як повідомляє прес-служба Держенергоефективності, глава агентства Сергій Савчук в складі урядової делегації на чолі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком 10 вересня 2015 року відвідав Словацьку Республіку, де в ході зустрічей було підписано меморандум про співпрацю. У Львові презентували книгу Надії Савченко, яку незаконно утримують у російському СІЗО. Презентація пройшла 10 вересня, повідомив адвокат українки Ілля Новіков. Презентація книги Надії Савченко пройшла у Львові. Ось вам тізер, моя передмова, написав він у Твіттер. У Львові з 9 по 13 вересня проходить 12-й форум видавців. 4 вересня Новіков повідомив, що вийшла книга Надії Савченко «Сильне ім'я Надія», яку почнуть продавати за тиждень. За зверненням головного упорядника управління житлово-комунального господарства 500 тисяч гривень, передбачених на утеплення фасадів, планують направити на об'єкти благоустрою, на внутрішні роботи з капітального ремонту внутрішніх систем житлового фонду. Оскільки наразі охочих утеплювати будинки немає, вирішили витратити ці кошти на інші потреби. Навколо приміщення Рівненської облради на Майдані Просвіти 2 вже звели двометровий паркан, тому шлях до приміщення сесійної зали вказують відповідні вказівники. Нагадаємо, це пов'язано із реконструкцією приміщення будівлі під центр надання адміністративних послуг.
У Рівному відбудеться одна з перших презентацій «Санітарочки Раї» від А-ба-ба-га-ла-мага. Олександр Ірванець поділиться цікавими історіями своїх віршів та почитає неповторну поезію. А спеціальний гість заходу Іван Малкович представить цілу поетичну серію від видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага». Література РВ обіцяє атмосферний поетично-розмовний вечір з метрами української сучасної літератури.